Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо трохи за Богдани, зокрема за буксируєму версію і за виробництво, взагалі за кількість цих арт-систем, як воно все починалося. Це не має замінити доволі компетентні огляди і взагалі всю цю гілку літератури на тему богданістики. За що мені йдеться? Скільки насправді виробляється, скільки є і хто за неї платить. Ви знаєте, що півроку тому ще 560 мільйонів євро дали наші брати данці на те, щоб виробити коло 180-200 одиниць Богдан, вони так вважають. Ну, в міру того, як данці дають гроші, і Богдани наші дорожчають. Кажу, вже на днях німці 2,8 мільйони євро коштує Богдана з усіма, як це сказати, виправленнями і накрутками. Ну, чого б на данські гроші її б і не зробити кращою. Ну от за півроку були дані гроші. Чому? Тому що 24-го грошу обіцяли наші гроші, скільки дали, неясно. Чому? Ну, власне, це от я чому показую, що вертикальний клін затвор, тому що і начальник ГРАУ, ну я трохи буду смішний, ще начальник ГРАУ казав минулого року, як у нас бригадний генерал Сергій Баранов, що арчастей, ну арчасть — це пушка, розумієте, без лафета. Арчастей, каже, Богдани у нас більше, ніж шасі, на які ми їх можемо поставити. І тому Богдани — це як крокодили, можна рахувати від голови до хвоста по арчастям, а можна від хвоста до голови по шасі рахувати. І якщо говорити по арчастям, то можливо і 20 одиниць на місяць і можна виробляти. Але коли говорити по шасі, то виходить від 6 до 9 одиниць на місяць виробництво. Ви знаєте, що було 30 прототипів нібито 23-го року. За планами виробництва нашої держави 72 одиниці 24-го року мали виробити з темпом 6 машин в місяць, так і нарахували цю чисельність. Потім почали говорити, що 10 одиниць будемо виробляти, 20 одиниць будемо виробляти. Ну, то ж залежить, як рахувати. Але коли взяти за липень, вересень, кішка прийшла, може вкусить Асю, давайте почекаємо. Будуть дикі крики, значить, я може стрибне. То отой дивізіон самохідних Богдан, що на данські гроші робився, то робився він, власне, 3 місяці. Липень, серпень, вересень. Ну, з середини липня по середину вересня. І виходило 6 у 3, 3, 18 одиниць, да, по Ви бачите, від 6 до 9, в залежності від періоду роботи. Можна сказати, на 9 вони одиниць вийшли. Ну, що можна сказати, що спроба поставити її на шасі Гіацинта, ну ви розумієте, от десь тут у нас був Гіацинт, ну різницю ви бачите, у Гіацинта горизонтальний клін затвор, у нашої Богдани вертикальний, власне, як і в Д-20. Шасі доступних в Україні Д-20 шасі старі, Мсти Б, трофейні трохи шасі, і наших трохи є, ну не так багато. І Гіацинт Б теж є шасі, бо стрільна в Україні на Гіацинти, я так розумію, не bardzo. І тут залежить від ваги артсистеми, тому що 10-тонна артсистема 52 калібрна, це як Арчер. Зараз же у Богдана це 52 калібри, довжина ствола міряється в калібрах, як правило, для, ну, швидшого порівняння. То ясно, що вона буде важкою, така буксируєма і для артилерійських до корпусних бригад, треба сказати, як 47-ма артбригада, ясно, чому попало тоді, тому що це корпусна артилерія. Артилерія підтримки – це ті бригади, що підтримують на напрямку певному, є резервом. Ну, це корпусна артилерія, як там у нас зараз в Україні. А для бригад, так от як вони використовуються в першій бригаді Нацгвардії, то вважається, що будуть скорочувати до 39 калібрів артилерійську часть Богдани, можна ставити на шасі Мсти. Ну, воно двохколісне, ви знаєте, ці ж чотирьохколісні, бачите, шасі, як гіацинти пушечне. Ну, це гіацинта шасі, це очевидно. А будуть ставити на шасі Мста Б, а може навіть і на шасі Д-20 вдасться. Ну, вона, в принципі, ну, там вона 34 каліберна, 39 каліберною, думаю, можна втиснуть. Ну, краще все-таки було б нам 100, але де тих Мстов наберешся, а Д-20, в принципі, трохи є. І коли, ну, що можна сказати, що данці нам це забезпечують. Бо ці всі розмови, що на 24-й рік дали гроші, дали на скільки? На 72 системи. По мілітарі балансу у нас, значить, 80 одиниць в строю на приблизно на початок 25-го року, і втрати за Оріксом коло 20 одиниць загальні втрати, що ви знаєте, де все попадає в Орікс, і коло 20 одиниць загальні втрати, значить, виробництво було, вважається, до 100 одиниць, і, в принципі, це співпадає з отим от 30 предсерійними, в що вірять брати японці, і 72 за 24 рік. Теж сходиться 100. Так що, коли вам розказують за оці грандіозні темпи виробництва, перше виробництво рознесене. Виробляли, вони ставили на шасі десь в Харківській області раніше, зараз то вже перевезлося все це, будемо говорити. І давно.
Це може нікого не здивуєш. Сам завод, знаєте, з Краматорську переїхав на Західну Україну. Ясно, що десь їх складають, і, ймовірно, все-таки на братній Польщі складають, але це нас не має цікавити, нас має цікавити фінансування. І тому, власне, такі великі гроші данців зайшли півроку тому, тому що за 24 рік наші, як ви розумієте, казали, казали і не дофінансували виробництво «Богдан». Це правда, це виглядає зі статистики, статистики не обдуриш, скільки вам не розказували за 20 «Богдан» на місяць. Але щоб так було легко обдурити чужих, як своїх. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.